дев'яносто п'ять відсотків вагітних жінок мають проблеми зі здоров'ям. Так свідчить статистика. Відтак українки замість поліпшувати погіршують демографічну ситуацію і далі. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, аби зберегти націю вже зараз багатодітність має стати для України нормою. Тим часом лікарі закликають жінок, перш ніж вагітніти, подумати про здоров'я, адже здорова мама – здорова дитина. З першого липня Львівщина включена у національний проект «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства».
Діти – це щастя, а здорові діти – подвійне, каже Галина Янович. Вона вже вдруге стала мамою. Розповідає, перша вагітність минула без проблем, тож легко наважилася і на другого малюка. Зараз жінка щаслива, як ніколи, почуває себе добре і вже проситься додому.
Родила добре, дуже щаслива і чекаю, коли випишуть.
Одна дитина, мама і тато – це зараз традиційна родина. Українцям же на другу дитину наважитися проблематично. А жінку, яка народила трьох чи чотирьох, навіть пологовому, медики вважають справжньою героїнею. Це начебто природний процес, але тільки для абсолютно здорової жінки.
Регулярність відвідування, дотримання режиму, дотримання е, умов, так би мовити, створення оптимальних для виношування вагітності, це є дуже важливо. Ну і ясна річ, саме питання процес родів. Це також є важливо для вагітних.
А здорових вагітних сьогодні треба ще пошукати. Уся проблема в тому, що жінки нехтують порадами лікарів. В результаті народжують діток, які на межі життя і смерті. Але медицина на місці не стоїть. У недоношених немовлят побільшало шансів вижити. П'ять років тому у Львові відкрили нове відділення інтенсивної терапії. За допомогою сучасного обладнання лікарям вдається врятувати новонароджених вагою навіть менше кілограма.
Приблизно щорічно до ста дітей по області народжується. В середньому, якщо брати впродовж тих п'яти років, половина з них виживає. Зрештою, в минулому році в нас були показники виживання таких діток дещо вищі, поза п'ятдесят відсотків.
Здорова мама – здорова дитина. Лікарі вкотре наголошують, вагітність треба планувати. І не забувати про постійний огляд у медиків. Марія Цица, Андрій Дробний. Новини.